Пане Сергію, таке відчуття, знаєте, воно читається у кожному заголовку, воно відчувається у напрузі в повітрі, що всі ці розмови про великий контрнаступ зі сторони Російської Федерації, Російської Орди ось-ось має відбутися. Ну і всі аналітики, вони схильні до того, що це, на жаль, знову і знову буде схід нашої країни. Я вже не знаю, скільки цей край може витримати, але тим не менше. І, звісно, це буде стосуватися і Луганської області, і Донецької області. Що ви, як очільник цього краю, можете сказати, чи спостерігаєте ви суттєві зміни, які теж вказують на те, що Орда до чогось готується?
Ну, готуються однозначно, тому що ніхто насправді не відміняв е, наказу кремлівського режиму е, з приводу того, щоб вони там повиходили на кордони Донецької і Луганської області адміністративні, я маю на увазі. Е, якраз е, зараз десь протягом лютого, напевно, закінчується е, орієнтовно там двохмісячний термін підготовки певних е, отих нових мобілізованих на різних е, базах підготовки. І якраз от е, багатотисячна е, оця вся навала може бути е, і розподілена е, по Східному фронту. Тому е, зараз максимально намагаємось спілкуватись з різними е, підрозділами, з різними бригадами, з усіма силами оборони. Е, зараз з'ясовуємо, що їм треба для того, щоб одразу швидко реагувати, ну, е, на всі питання, які е, в наших можливостях, можливостях обласної адміністрації.
Пане Сергію, не секрет, що російські війська несуть великі втрати. Ми кожен день орієнтуємося на зведення Генерального штабу. Ось ми бачимо історію із тим, як вони атакували Соледар довгі місяці великими жертвами. Ось перед нами Бахмут, який вони взяти не можуть. Маючи от такі кейси їхніх невдач і героїчного протистояння Збройних сил України, в мене все одно в голові не вкладаються оці їх амбітні плани ще одного походу. Так, ви кажете, ваша правда, вони готували мобілізованих, вони їх кинуть знову. Але чи вірите ви, що їхня кількість може перерости в якість, що десь у них будуть суттєві просування на Сході?
Ну, якісті не буде, звісно, такою, як кадрові військові, але це все одно величезна навала озброєних людей, які в будь-якому випадку мають зброю, вони стріляють, їх підтримують і важка техніка, і танки, і артилерія, і це достатньо небезпечно. Я впевнений, ну і спілкуючись з хлопцями, які там на передовій, всі дуже мотивовані, всі готові захищати і тримають оборону. Але єдине, що дійсно кремлівський режим не шкодує взагалі людей. Абсолютно. Вони реально, в них от стратегія жуківська, вони трупами, тілами завалюють просто будь-які позиції і таким чином можуть, ну, десь продавлювати там крок за кроком нашу оборону. Те, що в них десятки тисяч загиблих за останні пару місяців штурму Соледару, Бахмуту, це взагалі нікого не цікавить саме там на Росії.
Те, що нам повідомляє Інститут вивчення війни, що ситуація і під Кремінною, і в Запорізькій області, там Збройні сили України йдуть в контрнаступ. Чому я підкреслюю, що це Інститут вивчення війни, хоча і ви цю тему коментуєте? Ну, тому що все ж таки в нас в Україні неформально, да, існує такий режим тиші і не видає ніхто, ані ми, журналісти, ані ви, представники влади, важливу інформацію. Але тим не менше розуміємо, що Кремінна надзвичайно важливий напрямок, і Кремінна, і Сватове, і це теж ті точки фронту, які не випадають зі зведення Генштабу. Пане Сергію, чи є, можливо, звідти якісь стримано позитивні новини? Я знаю, в нас були військові, які казали, що там надзвичайно складна ситуація, і не треба думати, що це просування легко дається, але тим не менше, от яка на даний момент ситуація?
Все залишається стабільно, дійсно ситуація дуже важка. От я коли говорю, що кожний метр Луганщини деокупованої дається вкрай важко, то я навіть, напевно, <laughs> десь занижую от ці тези і, і опис, наскільки там важко, тому що все заміновано, постійно передають туди, підтягують резерви росіяни, постійно обстріли, постійно там і артилерія працює, постійно підтягують важку техніку. Але все ж таки <clears throat> там е, ситуація в нас найкраща по е, лінії фронту, яка є. І ми постійно спілкуємося з бійцями е, для того, щоб з'ясувати, от, що їм потрібно для того, щоб а. тримати е, оборону, б. навіть мати певний успіх, хоч невеличкий, але все одно певний успіх в нас на Луганщині.
Пане Сергію, ви повідомляли теж інформацію про те, що російські окупаційні війська фактично виселяють людей з їх помешкань неподалік тих районів, які знаходяться поблизу із лінією фронту, я так розумію, з найнебезпечніших точок, і намагаються їх виселити подалі. Взагалі, оце постійне пересування людей з наших тимчасово окупованих територій. Ми пригадуємо велике переселення і напередодні повномасштабного вторгнення людей, яких виселяли на територію Російської Федерації. Чи є взагалі і сенс, і можливість відслідковувати долю тих людей, які, на жаль, потрапляли під владу і під вплив окупаційної армії?
Ну, дивіться, насправді на Луганщині вони не займаються евакуацією, вони їх дійсно депортують, просто виселяють. І не для того, щоб зберігати життя людей. Їх цікавить виключно одне. Перше, це розселення своїх бойовиків поближче до фронту. Ну і друге, щоб був такий інформаційний певний якийсь вакуум, тиша, щоб ніхто з місцевих не передав інформацію, де саме розташовані бази, де саме розташовані штаби або склади з боєкомплектами, тому що за останні декілька тижнів їх постійно е- ну, відвідує там наша українська бавовна, підриваються казарми, штаби, місця, де вони складають боєкомплекти, де розташована техніка. Ось цього вони бояться. Зараз колаборантам поставили чітке завдання до першого квітня або налагодити повністю мобілізацію, знаєте як, це вже забрати останніх, кого тільки можливо, чоловіків, і відправити їх на лінію фронту. Або їм сказали, що якщо там до першого квітня вони не налагодять мобілізацію і не допоможуть вийти на адміністративні кордони Луганської області, то їх всіх там е, замінять. Яким чином будуть міняти, ну це ми побачимо. Е, дуже сподіваюся, що заміна буде так, як в Стремоусова.
Так, це я з вами згодна, це найкраща ротація з тих, які можна уявити. Дякую, пане Сергію, що вийшли з нами на зв'язок і поділилися.